Всім привіт! Невеликий вступ до цього відео. В двох словах, нічого принципово нового. Двофазна мийка та нанесення легкого силанту. Що за цей час змінилось, так це автівка та камера замість телефону. Це ще пробні зйомки, ще багато до чого треба звикнути, але загалом якість повинна бути трохи краще. Що маємо по кузову? Стан більш-менш задовільний, але на майбутнє по ньому ще є що робити. Місяць тому я трохи підчистив ЛФП та наніс натуральний віск від DodoJuice Hard Candy. Поки він тримається добре, але стійкість – це слабка сторона натуральних восків. Тому дуже гарна практика закривати їх зверху силантом. Одразу я не бачу сенсу цього робити, хай віск трохи і сам попрацює. А ось через кілька тижнів, десь місяць, це саме час, щоб нанести зверху силант. З собою він захистить віск, по-перше, по-друге, надасть свої властивості, це додатково блиск та гідрофоб. І в тандемі вони пропрацюють дещо довше, тобто ще, може, 2-3 місяці. Звісно, багато чого залежить від експлуатації, елементарно погодних умов та миючих засобів. І дуже важливо, щоб характеристики воску та силанту допускали співіснування. Виробники зазвичай вказують це в інструкції до своїх засобів. Неправильно підібраний силант може просто знести віск під собою. Хімостійкість натурального воску слабка, тому слід підбирати нейтральні засоби при митті кузову. А для підтримки гарно працюють шампуні, які додатково в собі містять віск, та квік-детейлери також з воском. Основне сказав, в кінці ще буде невеликий анонс, а зараз переміщуємось на мийку. Тому приємного перегляду.
Grave 59 Records presents
Yin Yang tapes, motherfucker.
from the year 1989 to the year 1990.
It's fall season, we gon' watch them all dry.
Перша фаза в нас буде нейтральна. Взяв FX Protect Active Foam та нейтральну піну Bad Boys.
Introducing Wedo and Blanco Leopardo.
В білий розпилювач я мішаю FX Protect, а в жовтий Bad Boys.
The gear of suicide is
Піну спокійно можна наносити емульсією, тому в умовах самомийки буду подавати з розпилювачів. Але спочатку треба нанести антимошку. Вона гарно прибирає як комах, так і пташиний послід. FX Bug Remover безпечний для покриттів та приємно пахне вишнею. Мені сподобався.
Коли знімав, хотів перевірити одну властивість на капоті. Навпіл покрив його Bad Boys та FX Protect. Але то вже не має значення, бо трохи не так зрозумів опис засобу. Проте зауважу, що консистенція FX на кузові вийшла краще. Bad Boys далі я пущу тільки на диски, а FX покрию весь кузов. А якщо все ж порівняти ці засоби у вигляді емульсії, то у Bad Boys цікавіший хіба тільки запах, бо в FX він майже відсутній. А так, будь-який нейтральний безконтакт розрахований тільки на легкі забруднення. Все відпрацювало і маємо такий гідрофоб від натурального воску Dodo, якому вже місяць. І ось наскільки легко відлітають засохлі мошки після баг-ремувера. Далі йдуть колеса. Даю в імпровізоване відро ручний шампунь для лубриканту та запаху. З аксесуарів у мене йоршик із Detail, щітка для гуми Detail Factory, м'який пензлик Detail Factory та рукавичка для дисків FX Protect. Очисник взяв на пробу корейський, а саме Binder Extreme Wheel Cleaner. Він з індикацією, тобто червоніє, коли вступає в реакцію з металевими вкрапленнями. А для гуми поки мій фаворит це FXProtect Tire and Rubber Cleaner. Я розвів залишок з водою в пропорції 1 до 2. Чистим слід відмивати тільки запущені шини, на доглянутих він однаково добре справляється і розведеним. Диски ми фарбували 2 місяці тому, я нічим їх не покрив і весь цей час мив ручним нейтральним шампунем. Тобто Iron використовується вперше. Я б не сказав, що він потягнув багато забруднень. Я вважаю, що слід користуватися очисниками дисків не частіше, ніж раз у квартал, з практичної точки зору, звісно. По біндеру можу сказати, що запах айрона, звісно, присутній, але не інтенсивний та не викликає дискомфорту. А очисні властивості треба перевіряти на чомусь дійсно брудному, але по відгуках ніби чистить він на рівні.
Тепер друга фаза, вона ж ручна мийка. Взяв свій улюблений шампунь DodoJuice Born to be Mild. Для мене ідеально працює концентрація 25 мл на відро при умові води кімнатної температури. Мити буду падом FX Protect. Виробництво Корея, якісні матеріали та велика губка всередині. І нарешті придбав собі губку з епіцентру для низів за 40 гривень. А ось що дає комбінація гладкого кузову, воску та файного шампуню. Пад просто літає. Коротше, суть тесту піни FX на капоті була в одній тезі з опису продукту. Там було наступне. Активна піна залишає слизьку плівку, що покращує основне миття шампунем та рукавичкою. Тобто мав би посилитись лубрикант під час другої фази. І тоді я це зрозумів досить буквально. Але вже зараз з'ясувалось, що мова йшла про властивість більшості нейтральних пін. Вони дійсно здатні посилити слизькість при митті. Проте для цього треба знову запінити нею кузов та мити шампунем із відра. Тобто піна виступає додатковим буфером між рукавичкою та кузовом. Так само можна пінити кузов нейтральним шампунем перед ручним миттям і далі також мити з відра. А от з лужними пінами та привошами така авантюра не пройде, їх просто наносять та змивають. А губка з Епіка, до речі, топ. Для кузову вона надто жорстка та дубова, а для низів та пластику це, я вважаю, навпаки перевага. Гідрофоб від воску після другої фази, звісно, став ще трохи краще. Але зауважу, що місяць був майже без дощів, а вони, особливо в промислових містах, здатні забити в нуль будь-яке легке покриття буквально за кілька днів.
Я ще капітально не чистив скло, крім вітрового, особливо заднє в дуже поганому стані. І сьогодні я хочу зробити профілактику Water Spot Remover. Пройду дах, капот, це перші цілі, а на прикладі цього скла покажу, що в особливо запущених випадках косметика вже не допоможе і треба брати абразив. Тобто не слід вважати, що багаторічний наліт можна просто змити очисниками водяного каменю. З вотерспотом я люблю працювати мікрофібровою рукавичкою Meguiar's з низьким ворсом. Також вона круто працює з шампунем Meguiar's Wash Plus, а також зручно нею наносити гідрофобні шампуні. Є ряд задач, під які в мене виділена тільки ця рукавичка. Сам Waterspot FX по запаху мені схожий на оцет, і розпил у нього з рідним тригером надто точковий. В іншому питань поки до нього не маю. Що дійсно добре, віск він не пошкодив. Ну і власне заднє скло, як я і казав, потребує зовсім іншого підходу. Тепер можна сушити. Рушник сьогодні взяв Adams Jumbo. І ось коли протираються вікна ще трохи вологі, до висихання на них дуже добре видно наліт. Взяв сьогодні ще одну цікаву штуку – портативну маленьку повітродувку Crossgun. Кнопкою регулюється сила потоку, максимальна на цій моделі 30 метрів в секунду. Брав собі для побутових задач та салону, але всі чомусь хотять такими дуйчиками щось сушити ззовні. Кузов, кажу одразу ні, а от на щілинах та колесах трохи продемонструю. Його проблема – це швидкий розряд. На максимальній потужності мені його вистачило на ручки, дзеркала, лючок та три колеса по зовнішній стороні. З дисків та шин ще трохи можна зігнати краплі, а щілини я все ж за можливості продував би компресором.
You ain't so hard, fucking bitch, you fucking fraud. Ain't my job, teaching lesson, bet they got your fucking
I'm a boss, take the loss if you hate me, Fingers crossed, I'm a beast, ain't the least. Get the killing is a beast.
Закріпимо результат силантом DodoJuice Future Armour. І наносити його буду мікрофібровим аплікатором. По часу і відчуттях віск вже скоро почне втрачати свої властивості, тому вирішив закрити його силантом того ж виробника. Вони спокійно можуть існувати в парі та доповнювати один одного. Наношу на суху поелементно, і одразу його треба розполіровувати. Для квіків та подібних силантів мені останнім часом зайшла ось така синя фібра FX Protect Mystic Blue. Має перлинне плетіння та дуже м'яка. Поки наношу, трохи розповім про сам силант. Він на водній основі і його можна наносити як на мокрий, так і на сухий кузов. Найпростіший варіант – це розпилити на вологий елемент та одразу змити. Наступний – розпилити на вологий елемент також, але рознести фіброю і потім тільки змити. І останній – нанесення на суху, як роблю я. Чим складніше, тим краще та довше він буде працювати. Його можна наносити на будь-що, крім вітрового скла, це просто небажано. Універсальність – це зручно, я так і зробив. Покрив кузов, все скло, крім вітрового, пластик та диски. За потреби цей силант можна розводити з водою. Мінімальна пропорція 1 до 10. Звісно, він дуже гарно посилює блиск та надає гідрофоб. Заявляють, що працює він весь термін від 2 до 4 місяців. Наноситься він дійсно легко. Я б сказав, на рівні синтетичних квік-детейлерів. Але розполіровувати його треба одразу та не на сонці, бо тоді можуть бути проблеми. І гладкість він одразу дає дуже сильну. Гідрофоб перевіряти не став, поки най буде. Можливо, потім запишу в шортс через певний час. По суті все, фіналочка – це вже чорніння резини. Під настрій взяв лімітку Adams минулого року. Саме звичайна чорнилка, але мені дуже подобається, як вона пахне яблуком. Її б краще було потім трохи протерти фіброю, але я полінився і лишив вже так.
About to pull up on this little hoe and make her tongue tie. Now she crying, telling me all about how her son died.
Left the grease stain, his mama gave me the heads up. Ruthless motherfucker, Blanco always making heads roll.
Tombstone black, two, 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 tone tank. Now this bitch asking me for a newborn baby. Mix it up with titty milk. Ain't no newborns breaking. Got another bitch pregnant and now the two hoes dating.
Left the grease stain, his mama gave me the heads up.
Shooting red, spooking Mr. Fly,
Always stand up, smoking to the last puff, sleeping with the handgun. 12, I had the man up, great propaganda.
Маю сказати дуже важливі речі. Саме час поставити лайк та підписатись на цей канал. А якщо лишити коментар, це буде взагалі просто неймовірно. Також хочу сказати, що трохи змінив думку про ось цей дуйчик, яким я сушив колеса та щілини. Це записую вже потім, 2 тижні пройшло з нанесення. Я знову взяв цей дуйчик з собою, повністю його вчора ввечері зарядив, і мені його вистачило повністю, щоб продути як диски, так і взагалі всі щілини. Тобто, скоріш за все, він просто був не повністю заряджений тоді. Тому беру свої слова назад про швидкий розряд. А тепер до гарних новин. Спочатку нагадаю, що детейлінг косметику бренду FX Protect можна замовити тут. А з промокодом DETAILERUA отримати персональну знижку 5%. І якщо вже були такі випадки, для певних позицій промокод не спрацьовує, не застосовується, просто скажіть менеджеру при замовленні, що ви від мене, і вам порахують знижку. А новина в тому, що сьогодні маємо співпрацю ще з одним представником, але вже іншого, на цей раз англійського бренду DodoJuice. Я взагалі дуже люблю воски, а вони саме на них спеціалізуються. Особливо формат малої тари досить актуальний, коли береш суто для себе. А щоб зробити його більш доступним, на сайті офіційного представника з тим самим промокодом DETAILERUA ти можеш отримати знижку цілих 10%. Всі посилання лишу в описі, а зараз фінальні кадри, є пару нових таких приколів по монтажу. Подивіться, зацініть, напишіть коментар, як вам в цей раз. Тому давайте дивитись фінальні кадри. Дякую велике за перегляд та до зустрічі в нових відео. Бувай!
Talk about this cake, full plate, extra shrimp and steak. I got for the steak, fucking steak, you can fight that way. Dollar sign, over side, dollar sign, move aside, me young but I made that black that fuck the brother you and I.
Southern white trash, motherfuckers unified. Keep another life, a rat is still a fucking crucified.
Young fuck nigga ass out, so I'm ain't a rob. Young fuck nigga ass out, so I'm ain't a rob. Young fuck nigga ass out, so I'm ain't a rob. Young fuck nigga ass out, so I'm ain't a rob.
I break through my Apple City, AMG, may fuck her, hit me, no question. The clock on me, G59, that's my committee. My face looking pretty, grab my dick and holla, gimme, gimme, poppin' on the 50s, dropping tens up in my fucking.